Доброго дня, дітки! Дуже радий знову з вами зустрітися. Сьогодні ми продовжимо вивчати веселу абетку, але спочатку я перевірю, як ви впоралися з домашнім завданням. Уважно дивіться на екран і слухайте запитання. Я впевнений, що ви впораєтеся, бо вивчили попередній урок. Буква ця раненько встала, потягнулась і сказала: в алфавіті перша я. Що за літера це? А. Подивись, які слова починає буква ця. Олень, осінь, очерет і смачний хрусткий омлет. Що за літера така? Правильно, це буквочка О. На гілці угорі удав лежав і хитро удавав, що він цю літеру впізнав. А ви, малята, знаєте, яка це буквочка? Так, це літера У. А ось це що за літера така? Знаєте її, малята, чи потрібно пригадати? Слухайте мене уважно і обов'язково почуєте цю буквочку. Мишеня маленьке, миле, метушилось біля сиру. Яка літера зустрічається тут найчастіше на початку слів? Так, правильно, це буквочка М. Молодці, дітки! Добре засвоїли попередній урок. Це мене дуже тішить. Я із задоволенням продовжу з вами подорож веселою абеткою. Зараз ви познайомитеся з наступними літерами. Ось вони уже поспішають до вас у гості. І хоч птиця не літає, черв'ячка під дзьобом має, і з людьми він жити звик, зветься чудо-птах індик. Н по Африці гуляє, звірів виглядом лякає. Там, де носик, в нього ріг, звуть тварину носоріг. В зимою будуть спати, лапку до весни смоктати. Невгамовні ті звірята, букви В – це ведмежата. Л – великий дикий котик, в нього паща, а не ротик. Як почуєш грізний рев, значить поряд ходить лев. С із неба виглядає, квіти й землю зігріває, зазирає у віконце, кожний ранок тепле сонце. Малята, пам'ятаєте, я розповідав вам, що наші літери люблять гратися у хованки. Вони знову кудись поховалися. Давайте відшукаємо їх і наведемо лад в абетці. Що це за сердитий птах? Ой, лишенько, чи не він з'їв нашу літеру? Не хвилюйтесь, малята, це поважний індик. Він любить тільки зерно й травичку, а літера обов'язково з'явиться тоді, коли ви добре подумаєте і здогадаєтесь, яка буквочка тут має бути. Слово індик з якої літери розпочинається? Слухайте уважно. Індик. Індик. Правильно, це слово розпочинається з літери І. А які ще слова розпочинає літера І?
Іграшки і риси. Молодці! Згадали потрібні предмети. Уважно подивіться, яка літера повинна тут бути. Що за тваринка тут зображена? Впізнали? Це носоріг. Слухайте уважно. Носоріг. Яка перша буквочка у цьому слові? Хто почув? Носоріг. Так, це буква Н. Малята, нам потрібно пригадати слова, які розпочинаються з цієї літери. Допомагайте. Ніс, ножиці, небо, ніч. Що ці ведмедики тут шукають? Я думаю, що і вони загубили свою літеру. Малята, давайте допоможемо їм відшукати потрібну буквочку. Вона захована у назві цих тваринок. Слухайте уважно. Ведмедики. Ведмежата. Ведмідь. З якої літери починаються усі ці слова? Правильно, з буквочки В. Малята, подивіться, як весело сміється сонечко. Воно знає, що ви допоможете йому знайти загублену літеру. Слухайте уважно, і ви дізнаєтеся, де захована наша буквочка. Сонечко, сонце, світить, сміється. Яка перша літера в цих словах? Подумайте гарненько, ви знаєте. Так, правильно, літера С. А які ще слова розпочинаються з літери С, знаєте? Тоді я слухаю, називайте. Сокіл, синичка, суниця, сироїжка, собака, садочок. Малята, ви дуже уважно слухаєте мої уроки. Я це відразу запримітив, але мені цікаво, чи добре ви пам'ятаєте усе те, що я розповідаю. Давайте пограємо у гру і побачимо, чи добра у вас пам'ять. Дітки, вам знайомі усі ці предмети й звірята? Так, правильно, вони допомагали вам вивчати літери. Зараз напружте добре свою пам'ять і пригадайте, з яких літер розпочинаються назви цих предметів, тому що вас постійно будуть заплутувати. Кого ви бачите на цих малюнках, діти? Он літера Н примостилась біля солодкої апельсинки, літера І біля удава, а буквочка М вирішила посмакувати смачним морозивом. Подумайте, малята, які літери стоять на своєму місці, а які помилились. Слово апельсин починається з літери А, отож біля апельсинки має бути літера А. Але чому тут опинилась буквочка Н? Потрібно її забрати з цього малюнка. Біля удава розмістилась літера І, але чи тут її місце? Правильно, ні. Слово удав розпочинається з букви У, отож нам тут необхідна літера У.
А от буквочка М не збиралась із свого малюночка втікати. Я не помилився? Так, літера М міститься на своєму малюночку. Дітки, а на цих малюнках усе правильно? Чи хитрі літери знову надумали вас заплутати? Малята, подивіться, яке чудове сонечко, таке ж кругленьке, як літера, що розташована біля нього. Бачите, як вони подібні одне з одним? Ця літера міститься на своїм малюночку. Правильно? Як це ні? Ой, справді. Слово «сонечко» розпочинається з літери С, а на зображенні буква О. От як легко заплутатися, коли не думаєш про те, що питають. Малята, біля цього чудового птаха теж є якась буквочка. Впізнали її? Так, це літера Н. Та чи доречна вона на малюнку? Напевно, що ні. Адже слово «лебідь» починається з літери Л. Саме вона тут і потрібна. Ось тепер правильно. Дітки, впізнали цих пустунів? Так, це веселі й кумедні ведмежата. Давайте перевіримо, чи й від них не втекла їхня літера. Слово «ведмежата» розпочинається з якої буквочки? З літери В. А у нас на зображенні яка буквочка? Теж В. От бачите, ведмежата зовсім і не пустуни, а слухняні малюки, які товаришують з літерою В. А ви, дітки, слухняні чи любите попустувати? Я думаю, що одне іншому не заважає. Якщо вивчені уроки, то у вільний час можна досхочу веселитися й пустувати. Правильно? Ой, а у вас якраз і з'явився вільний час для веселощів і розваг, тому що наш урок уже підійшов до закінчення. Тільки вважайте, не галасуйте сильно. Пам'ятайте, що поруч з вами є люди, які хочуть спокою та тиші. До зустрічі, малята!